Доброго, доброго, доброго дня! З вами КВК команда «Крок вперед, два назад». І ми поїхали!
Кавказькі блохи, почувши звук листівки, затоптали кота насмерть.
І так ситуація. Дядько з племінником у зоопарку після дня кафедри.
Дивись, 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 оце зоопарк, дядько. Оце, дивись, це що таке? Оце слон. Слон — це єдина тварина у світі, яка має три хвоста. Оце. Що це? А це полосатий кіт. Як він називається? Як він називається? А як він називається? За забор не заходи. Тут називається полосатий кіт. Що це? Дайте, будь ласка, морозиво.
За етикетом 21 століття. У правій руці ми тримаємо мишку, а у лівій вилку.
Уявіть собі, син повертається додому після дня студента.
Студентська пора, кохався додому. День-день, день-день.
Давай, давай, ти що таке? Ти якщо ти собі дозволяєш, зараз пальці покличу, бачиш?
Ей, мать!
Мать, це нічого що офіційно, мать. Ти що, не комплексуєш? Коли я з тобою на розговор йду, я пацанів за собою не кличу.
Синку, я прибирала у твоїй кімнаті.
І скільки я тобі винен?
І знайшла там пачку цигарок. Ти що, куриш?
Мать, ти що? Я курю? Та ні, ти що?
А за вухами в тебе що?
За вухами мене 2 роки вищої освіти в педагогічному університеті.
Я питаю, оце що?
Це сигарета.
Чия сигарета?
Не моя сигарета, рачка сигарета.
Відмінниці?
Мать, а хто знав? Хто знав? Мать, це хто?
Сестра твоя молодша.
Як швидко ростуть чужі діти?
І так, всі ми знаємо, що за українським законом усі фільми повинні дублюватися українською мовою. І так, уявіть ситуацію. Студія дубляжу.
По заказу Первого канала.
На замовлення УТ-1.
От создателей «Самый лучший фильм 1», «Самый лучший фильм 2».
Від творців «Фігня 1, фігня 2».
Режиссер Тимур Бекмамбетов.
Режисер з Казахстану.
В главных ролях Никита Михалков, Иван Ургант, Александр Цекало.
У ролях Богдан Ступка, Остап Ступка, Богдан Бенюк.
Фильм «Девушка, копье, спасибо».
У фільмі «Дівчина спить». Дівчина дякую спить, так буде краще.
Николай, иди сюда.
Колю, ходь сюди.
У тебя есть рация?
У тебе є рація?
Ты прав, у меня есть рация.
Ти маєш рацію, я маю рацію.
Нужно сделать все тихо.
Треба зробити все тихо.
Убей охранника с лука.
Побий охоронця з цибулі.
Заткнись и слушай.
Закрий пельку і слухай сюди. Ти похилю. Трошки треба креативу.
Перекантуешься на квартире украинской мафии.
Переночуєш у штабі БЮТ.
Твою мать!
Трясця твоїй матері, а?
А эти хохлы придурки, идиоты.
Говорять італійською.
Оставь мою машину.
Візьме мою автівку.
Я не поеду на этом дерьме.
Чого там я нормальна машина?
Иди, мне надо поговорить с дочкой.
Іди, мені треба поговорити з донькою.
Папа, папа, расскажи мне считалочку.
Тато, тато, розкажи мені вчилочку.
Мы считаем, таем, таем, от 5 до 10.
Не рахую. Всі мене на корейський штат.
КВК команда "Крок вперед, два назад". Дякую.